Футболісти із нашого району часто беруть участь у футбольних змаганнях. Які команди змагалися між собою і з яким рахунком завершилася гра, дивіться далі. На стадіоні села Борщовичі змагалися місцеві футболісти ФК «Сокіл» із гостями з міста Броди, а саме з ФК «Богун». Тут відбувся поєдинок в рамках 1/4 фіналу Кубка Золотої осені пам'яті спортивного журналіста Ярослава Пастернака. На 45-й хвилині першого тайму богунівці забивають перший переможний гол.
Як віддає яку цукерочку Сарахман! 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 Забиває Сарахман.
На другій хвилині другого тайму господарі поля зрівняли рахунок. На 14-й хвилині знову успіх на стороні ФК «Сокіл». Через 10 хвилин третій гол залітає у ворота ФК «Богун».
Побачимо якісь тіфозі, хоч один з голосу підтримки.
42 хвилина другого тайму приносить переможний гол команді Богуна, і рахунок залишається 3-2.
Сарахмана. Сарахман, ну, Сарахман, Сарахман, ну як довго приймає рішення Сарахман, але забиває.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.